Мир вам та вашим сім'ям. В ефірі передача «Вихід є». Сьогодні ми хочемо запропонувати вашій увазі другу частину проповіді з любов'ю. В першій частині ми говорили про те, що Бог і любов – це практично дві нерозривні речі. Що ми говоримо Бог, це означає любов. Що ми говоримо любов, це означає Бог. Тобто для Бога надзвичайно є важливим проявлення нами з вами любові. Ось чому Він, дивлячись на життя людини, дивлячись на вчинки людини, так прискіпливо дивиться, щоб все ми робили, виключно опираючись на любов. Ось чому Бога не сильно вражають наші здібності, наші досягнення. І навіть наші жертви не сильно вражають Бога, якщо ми робимо це без любові. В Біблії написано, що навіть якщо ми спалимо себе ради інших людей, але зробимо це без любові, це не вражає нашого Бога. Звичайно, що мова йде про Божу любов Агапи. Любов Агапи ніколи і нічого не вимагає взамін. Ми робимо добрі речі людям, ми поступаємо правильно і ніколи не чекаємо, щоб нам взамін теж зробили щось правильне або добре. Саме так хоче Бог, щоб ми з вами поступали по відношенню до інших людей. Якщо ми так будемо робити, це принесе нам свободу. Тобто, коли у нас є побудження зробити якийсь вчинок, зробити якусь добру річ людині, ми робимо це, не чекаючи взамін з її сторони, щоб вона теж робила нам добрі справи. Дуже часто, коли ми робимо якісь добрі речі людям, а вони взамін нам не роблять, це приносить нам смуток. Це приносить нам якесь в серце горич, тому що ми зробили щось добре, а людина не відповіла або наоборот зробила щось погане по відношенню до нас. Ось чому Бог говорить, що ви як мої діти, як християни, повинні все робити виключно опираючись на любов Агапи. Тоді ми будемо виглядати в очах Бога великими. І саме це Бог чекає від кожного із нас. Деколи можна почути, що це надзвичайно висока планка, безумовно, що досягнути цього непросто. Але це вимога Бога. І ми не можемо з вами сперечатися, або не мудро сперечатися з Богом, а краще старатися досягати цього у своєму особистому житті. Тим більше, що ми, християни, маємо на кого опертися. В серці у нас живе Дух Святий, і ми з допомогою Духа Святого маємо реальну можливість робити добрі діла з любов'ю Агапи. Саме про це, як досягати з любов'ю Агапи добрих діл, ми із вами будемо говорити в другій частині цієї проповіді. Нехай Господь рясно благословить ваш перегляд, і Божа любов Агапи прийде у ваші серця.
Господь, нехай в моєму серці завжди горить вогонь, сила, нехай Господь вогонь Духа Святого реально горить через мене і передається іншим людям. Єй! Ву! Алілуя! Люблю тебе, Исус, Исус. В тишине, в тишине найду тебя, Исус, и на вершинах гор найду, когда ищу лицо Твое, о мой Бог. Найду тебя, найду тебя, когда я жду, когда колени преклоню пред тобой. Найду тебя, когда молюсь тебе, о мой Бог. И сотвори во мне, сотвори во мне сердце чистое, дух правый обнови внутри. Дай увидеть мне, Господь, тебя. Разожги, разожги во мне огонь.
Ще одне, що там ще можна? А, виясняйте відносини. Як? З любов'ю. Ну, хтось комусь щось сказав, хтось на когось десь не так подивився. Ну, можна же вияснити відносини з любов'ю. Амінь. Підійди з радістю, спокійно і спитай, брат або сестра, чому ти так поступив? Чому ти так зробив? Але з спокійним серцем і з любов'ю. Амінь. Це ж реально, і це можливо все робити. Бог каже, все, що ви робите, робіть З любов'ю. Вплоть до того, що виясняйте відносини з любов'ю по відношенню один до одного. Звичайно, що ми всі різні люди. Звичайно, бувають якісь конфлікти. Ну, неможливо прожити життя, щоб ніколи не було ніякого конфлікту. Ну, це однозначно. Але, знаєте, щасливі сім'ї відрізняються від нещасливих тим, що в щасливих сім'ях всі конфлікти вирішуються з любов'ю. Ти просто незадоволений чимось. Ти береш дружину, садиш на плече, послухай сюди. Я тебе люблю, ти хороша, но послухай мене. І все спокійно, ти не кричиш, не бігаєш, не гримаєш і так далі. Так само робить і дружина. Вона каже, чоловічко, ну сідай тут. Я хочу з тобою поговорити. Я тебе люблю, ти хороший і так далі. Але давай, давай ми зробимо так. Тобто всі речі можна спокійно вияснити, якщо є любов. Повірте. І тому сьогодні я просто пропоную вам, прив'яжіть, міцно прив'яжіть, міцно до всього, що ви робите, прив'яжіть любов. До слів, до діл, до служіння. Прив'язуйте цю любов. Вона вічна, послухайте. І вона допоможе вам переборювати багато різних проблем у своєму житті. Давай скажемо сповідання. Я буду служити і робити добрі діла з любов'ю. Ну, алілуя. Це ж так просто, дорогоцінні. З любов'ю. Знаєте, добре діло зроблено, добре – це правильно. Але добре діло зроблене з любов'ю, воно помножується на сто крат. Представляєте, наскільки дивідендів більше. І тому з любов'ю саме важливіше. Як це з любов'ю? Два слова хочу сказати. Тому що, знаєте, я сам цим задумався, от, ну як це значить з любов'ю? От я роблю якесь діло. От як з любов'ю? От що це таке? Я не знаю, чи я над цим задумалася, я задумався. І думаю, що хочу з вами поділитися, до чого я додумався. Що таке з любов'ю? З любов'ю це з правильними мотивами. Це дуже важливо, це був правильний мотив. З правильними мотивами. Друге, з правильною ціллю. З правильною ціллю. І третє, з правильною поведінкою. Це важливо. Тобто ми маємо мотив, тебе повинен бути правильний, тебе буде правильна ціль і правильна поведінка. З любов'ю це з миром в серці і з радістю та усмішкою на обличчі. Якщо в тебе немає миру в серці, ну ти не зможеш проявляти любов. І тому повинні турбуватися, щоб в нашому серці завжди був мир. З миром в серці і з радістю, і усмішкою на обличчі. Да, я згідний з вами, що є люди від природи, від Бога. У них всі тридцять шість на виду.
Ну, їм повезло. Є, не, є що тільки там шість на виду, а є що взагалі ні одного зуба не видно. М-м, отак постійно. Ну, треба вчитися. Спочатку один зубчик, раз, потім два, і так далі. І ти побачиш, що ти реально навчитися. Я бачу, деякі з вас так, м-м, ні один зуб не показують. Та є у вас зуби, я знаю. А якщо у вас немає, робіть таке, смійтеся і раз. <laughs> А ще краще, просто вкладіть зуби. І це буде нормально. <laughs> Це буде правильно і <laughs> нормально. З любов'ю це завжди з Богом, дорогоцінні. З любов'ю робити щось, це завжди робити з Богом. Тому що ми казали, Бог є любов. І тому коли ти, дивіться, це вигідно нам. Коли ми будь-що робимо з Богом, ми будемо успішні. Якщо ми з Богом почнемо виясняти з кимось відносини, ми наладимо їх. А якщо, звичайно, без нього, то ще гірше ми станемо. Це факт сто відсотків. Ви це знаєте, да, з практики? Якщо без Бога, краще не підходити, нічого виясняти, краще мовчати. І тому з Богом це з під керівництвом Духа Святого. Ти підходиш спокійно, з любов'ю до людини, не щоб задавити її, а щоб з любов'ю сказати свою точку зору. Коли ми любимо, це не значить, що ми завжди повинні погоджуватися зі всім. Це не так. Біблія каже, що любов не завжди шукає свого. Тобто є час, коли ми можемо, і це правильно, сказати, ні, моя точка зору ось така. Але сказати це з любов'ю, не з тиском, не з криком, не з напором таким, що все змітає на своїй дорозі, а спокійно з любов'ю сказати свою точку зору. І так, мотив. Що це таке? Мотив правильний – це добро іншим без бажання щось взамін. Оце є правильний мотив. Тобто я роблю якесь добре діло. Правильний мотив. Я роблю добро іншим з любов'ю без бажання або без думки отримати щось взамін. Ви знаєте, якщо ми, я думаю, що Бог суд, буде судити нас на суді нагород по мотивах. Навіть якщо ми зробимо щось, ну, недобре, але мотив був хороший, я знаєте, я думаю, що Бог нам це зарахує. Я просто впевнений в цьому. Ну ми ж хотіли добре. Ну буває так, правда? Ти хочеш добре, а вийшло Як не завжди, ні. А вийшло не так, як ти хотів. Я переконаний, що Бог не буквоїд. Він побачить наше серце. А буває так, що ми хочемо щось недобре, а зробилося добре. <laughs> Бог цього не зарахує. І тому, коли у нас правильний мотив, коли ми чисте маємо серце, тоді Бог буде нас правильно оцінювати. Далі, ціль. Якою повинна бути ціль, коли ми робимо добрі діла, коли ми служимо і так далі? Ціль – це воля Божа. Що хоче Бог? Воля Божа. Не твої, якби, ну, егоїстичні вигода, не твоя егоїстична вигода, а виконання Його волі. Оце є ціль. Все. Відношення до людей, відношення к служінню, відношення з Богом. Всюди на першому місці повинна бути воля Божа. Що хоче Бог в цій ситуації? Що хоче Бог, щоб я зробив? Що хоче Бог, щоб я сказав? Ви знаєте, якщо б ми дійсно до цього прислухаємося, що хоче Бог, щоб я сказав, ми наполовину менше почнемо говорити. <laughs> Давайте реально. І це сто відсотків. Тому що ми перше говоримо, а потім думаємо, так, це правильно чи неправильно. Вже пізно, ти вже сказав. І то спочатку треба що? Думати і просити Дух Святий. Що ти хочеш, щоб я сказав? Що ти хочеш, щоб я зробив? І тоді, звичайно, ми будемо зовсім по-іншому виглядати у Бога. Правильна поведінка. Показати Бога, а не себе. А це є правильна поведінка. Коли ми поводимо себе, робимо якісь вчинки, правильна поведінка – це показати Його. Наприклад, ти молишся, да? Молитовне служіння. Ти йдеш сюди з розумінням. Правильна поведінка з розумінням. Не так, о, сьогодні я, мене заставили, буду молитися, приходити в четвер і так далі. Ні. Ми приходимо і розуміємо, що молитва рухає руку Божу. І навіть якщо ти не молишся тут на сцені, це не значить, що тобі не треба приходити в четвер, дорогоцінні. Ви щось думаєте, що от в четвер мають приходити тільки от пастора і прославлення. Ну і ще самих таких свідомих десять людей. А остальні ви думаєте, ну це не для мене. Це для вас. Тому що ми всі є церква Божа. І нас, на нас всіх покладено Богом виконання бачення церкви. І тому, коли ти правильна поведінка, ти приходиш з розумінням на молитву. Амінь. Алілуя. Ну, хоч декілька амінь. Дитяче служіння, наприклад. Що таке правильна поведінка? З бажанням. Ти йдеш на дитяче служіння з бажанням, а не думаєш, як улізнуть від дитячого служіння. Благословення служителя. Наоборот, о, дитяче служіння, я йду, я буду служити дітям. Алілуя! Це важливо. Ви ж стали служителями дитячими. Ви вчите наших дітей. І тому ми повинні це робити з бажанням. Тому що малесенькі діти мають ще більше розвинений дух. Вони махом вас розкусять, що ви їх не любите. Повірте.
Я вам даю слово. Ви ще можете дорослого обманути. Маленьку дитину <laughs> нереально. Вони вичисляють махом, хто їх любить, а хто просто прийшов для того, щоб відбути там. Проведення домашньої церкви. Ти повинен бігти туди. Правильна поведінка. О, домашня церква. А не думати, ай, знову ця домашня церква, знову я маю туди йти. Тобто це все важливо в Бога. Бог дивиться, щоб у нас була яка правильна поведінка. Щоб ми робили все з любов'ю. І знаєте, що саме головне? Секрет. Це зовсім не важко. Повірте. Справа в тому, що більшість із тих, хто так не робить, ви так ніколи просто не робили. Ви думаєте, це ж важко. Ні. Це не важко. Це легко. Повірте. Тому що ми це робимо з Богом. І коли ти входиш в цю колію Божу, ти з радістю біжиш на служіння, на церкву, на служіння, на домашню. Ти просто не мислиш собі життя без цього. І ця любов, вона дає тобі сили, і ти все встигнеш, повірте. Чому люди не служать? Чому не приходять на всі служіння? Ви думаєте, я ж не встигну, у мене багато справ. Повірте, даю вам тисячу процентів гарантії. Якщо ви покладете Бога на перше місце, почнете ходити на всі служіння, ви в два рази більше встигнете вдома всього зробити. Не вірите, особливо звертаюся до сестер. Попробуйте, і ви це побачите. От давайте два місяці. От зробіть, як я сказав, а потім прийдете і скажете. Якщо це неправда, я вибачуся. Але чесно, даю вам слово. Я, не одна сестра вже мені казала, ой, та як я буду служити пастора, я не маю коли, в мене дитина, в мене робота, в мене то. Я їй казав, ну ти попробуй. Вона попробувала, каже, пастор, я все встигла, в мене ще вільний час, я навіть кіно подивилася. Представляєте? Тобто до цієї пори вона не мала коли кіно подивитися. А коли почала служити серйозно Богу, оказується, Бог так все зробив, що вона може і кіно ще й подивитися. Ну хіба це не благословення, а? Ну це не є гріхом. Ми маємо душу і можемо деколи подивитися після молитви і читання Біблії, можемо подивитися кіно. Амінь. Алілуя. Але після молитви і читання Слова Божого. І так, дорогоцінні, ще одне місце. Галатам шість, дев'ять, десять. Галатам шість, дев'ять, десять. А роблячи добре, скажи, я буду робити добре. Алілуя. Не знуджуємося. Оце таке слово класне в українській Біблії. Я не знаю, як російське. Не знуджуємося. Знаєте, що таке знудитися? Це робиш добре діло раз, робиш два, робиш три, і думаєш, ну а де?
І думаєш, я більш не буду робити. Це знудився. Послухайте, ми з вами читали, що любов вічна, вона нікуди не дінеться. Нагорода тебе чекає обов'язково. І чекає не тут, в цьому нещасному матеріальному світі, а у вічному духовному. Зачем тобі тут? Ну толку з того. Тобі сказав дякую. Ну і що? Тобі легше стане? Навряд ли. А прийдеш на небо, тобі сам Христос скаже, я вдячний тобі, що ти з любов'ю робив добрі діла. Ну що важливіше? Я думаю, значно то. Правда? І так дивіться, каже Біблія. Галатам шість, дев'ять, десять. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо. І тут є пересторога, коли не ослабнемо. Тобто, дивіться, ми не просто повинні зробити три добрих діла і ослабнути. Раз. Знаєте, часто, ну часто, а деколи християни ослаблюють. Я бачу, ви служили, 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 потім раз ослабли. Біблія каже, ми не повинні що? Ослаблювати. Чому? Тому що тоді вся наша нагорода буде меншою. І тому Біблія каже, ми не повинні ослаблятися. Тож тому, поки маємо час, усім робім добро, а найбільше одновірним. Тобто Бог каже, коли ти маєш час, що таке час? Коли ти живеш на цій землі. Ніхто з нас вічно жити не буде. Комусь із вас вже тридцять, комусь вже п'ятдесят, комусь вже сімдесят і за сімдесят. Тобто час вже обмежений в нас, дорогоцінні. І каже Біблія, ти маєш час, роби добро. Тому що коли підеш на небо, вже буде пізно. Там вже не треба буде твоїх вчинків добрих, з любов'ю в тому числі. А є ще одне місце з Біблії, це Якова чотири сімнадцять. Взагалі дуже, ну таке, м- насторожуюче місце. Якова чотири сімнадцять. Отож, хто знає, хто з вас знає, як робити добро? Підніміть руку. О, алілуя, це для вас значить місце. Дивіться. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Прикидаєте? Ви підняли всі руку, що ви знаєте, як чинити добро. Тобто, якщо ви не чините, ну я ж не заставляв вас піднімати руку. Тобто, котра людина знає, як зробити добро, але не робить його з любов'ю, тоді це гріх. Прикидаєте? А ні один грішник в Царство Боже не попаде. Представляєте? Отака в нас справа виходить, що якщо ти знаєш, то треба тобі це робити. Одне може бути, якщо ти не знаєш. Але якщо ти не знаєш, ми тебе навчимо. І ти будеш знати. І то нам всім треба робити добрі речі. І тому, хто має вуха, почуйте. Амінь. Алілуя. Дорогоцінні.
Давайте ми з вами м- будемо реальними представниками Бога на землі. Знаєте, я дуже хочу, щоб наша церква дійсно була не просто церквою, а була дійсно церквою по серцю Бога. І ви прекрасно всі розумієте, що без правильних відносин між нами, і без правильних відносин з Богом, і без правильних відносин до служіння ми не зможемо так виглядати в очах Божих. Що таке правильні відносини? Це все робити з любов'ю. Не тому, що хтось заставляє, не тому, що так треба, не тому, що хтось вимагає, а тому, що ти любиш Бога, тому що ти любиш брата і сестру, тому що ти любиш свого пастора, тому що ти любиш служителів, тому що ти любиш всіх людей, які є навколо. Для чого це важливо? Дивіться, ми молимося за пробудження. І я вірю, що воно однозначно буде. Хто сюди хоча б амінь скажіть? Алілуя, слава Богу, мені вже легше. А то я думаю, тільки я один вірю. А, воно однозначно буде. Повірте. Але так важливо, що коли люди приходять нові в церкву, щоб вони бачили, що ми дійсно похожі на Христа. Що не просто ходимо в церкву, а ми дійсно похожі на Нього. І щоб вони захотіли стати такими, як ми з вами. Почуйте сюди. Це дуже важливо. Це передумова пробудження. Це передумова приходу десятків, сотень людей в нашу церкву, в тому числі і ваших рідних, і близьких. І чому любов саме важлива? Дивіться, диявол дуже хитрий, дуже сильний і дуже наглий. <laughs> Да, підходить слова до нього. Він може підробити все. Диявол може підробити дари Духа Святого, ви повинні це знати, це не повинно бути секретом для вас. Диявол може підроб-, під-, підробити силу. Він може побачити, вау, яке силіще. І це теж він може. Диявол може підробити помазання. І це теж правда. Диявол може підробити чудеса, реальні, сильні чудеса. Але диявол, дорогоцінні, не може любити. Почуйте це. Оце він не може, тому що в нього цього немає. І підробити нереальну любов. Оце те, що відрізняє нас від того світу. Все можна підробити, можна підтасувати, щось можна. А от любов диявол підробити не може. Диявол може все, но любити він не може. Ви ніде не зустрічали в Біблії і в Природі, щоб диявол любив. Представляєте, да? Ну як диявол любить. Це взагалі це, це нонсенс, це прямо протилежні речі. І тому дивіться, слова сказані з любов'ю, служіння проведене з любов'ю, діло зроблене з любов'ю, показує, чиї ми з вами діти. Слова хороші може казати будь-хто. Служити може теж будь-хто. Робити добрі діла може теж будь-хто, і це правда. А от це все робити з любов'ю може тільки християнин. Тільки справжній християнин. Той, хто похожий на Ісуса Христа. Ось саме цим ми і відрізняємося, повинні відрізнятися від людей, які є у світі. І називатися дітьми Божими. Амінь. Ви дивилися проповідь з любов'ю. І, можливо, у вас виникли якісь запитання по проповіді. Ми готові дати відповідь вам на будь-яке запитання, якщо ви напишете нам на нашу передачу. Ви можете це зробити на абонентський ящик або на емейл, який ви побачите в кінці нашої передачі. Ми розуміємо, що робити все в житті з любов'ю зовсім непросто. Але це не просто тоді, коли ми опираємося на свої зусилля. А ось якщо ми опираємося на Дух Святий, який живе у наших серцях, це реально і можливо, щоб ми все робили у нашому житті з любов'ю. А якщо ви на сьогоднішній день ще не знаєте Духа Святого, або не маєте з ним близьких відносин, чи навіть і не вірите, що це реально мати відносини із Духом Святим, вам потрібно запросити Ісуса Христа у своє життя. І тоді Дух Святий наповнить ваше серце і дасть вам надприродню здібність робити все в житті з любов'ю. І якщо ви маєте бажання це зробити, запросити Ісуса Христа в своє життя, тоді, будь ласка, повторіть за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я приходжу до Тебе і прошу Тебе, прости мені усі мої гріхи, неправильні вчинки, неправильні думки. Я розкаюсь в цьому. Я прошу Тебе, Исус, наповни моє серце своїм Духом Святим. Я визнаю Тебе за Господа і Спасителя свого життя. Амінь. Якщо ви говорили цю коротесеньку молитву від чистого серця, з цього моменту у вашому серці, згідно написаного Слова Божого, поселився Дух Святий. І Він дасть вам реальну можливість, щоб ви все в житті робили з любов'ю. Нехай Господь благословить ваше життя. Живіть в радості і не хворійте. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.